Три теракти біля ТЦК скоїли завербовані росіянами українці лише протягом минулого тижня. У 2-х з 3 випадків виконавці загинули. Росіяни їх підірвали, фактично використавши як смертників. Детальніше на цю тему будемо зараз говорити із речницею Національної поліції України Юлією Гірдвіліс. Пані Юлія, добрий вечір.
Доброго вечора.
Ну, знаєте, коли йдеться про 3 випадки за тиждень, складається враження, що їх стає більше і більше. Яку ви бачите тенденцію?
Ну, переважно у минулому році спецслужби РФ були сконцентровані на підпалах автомобілей військовослужбовців чи волонтерів. Також ми фіксували диверсії на залізницях. Це пов'язано із підпалами релейних шаф. Зараз вони активізувалися саме по терактам відносно працівників ТЦК та правоохоронців. Від початку цього року ми маємо уже 9 таких злочинів, вчинених спецслужбами Росії.
Це один і той самий сценарій, де намагаються щось підірвати поруч із ТЦК, так?
Так, ще з минулого року спецслужби Російської Федерації вони полюють за силами безпеки та оборони України, в тому числі за поліцейськими. Відносно поліцейських вони вигадують різні схеми, аби, скажімо так, заманити правоохоронців на локацію, де вони заготували вибухівку. У цьому році ми фіксували вже 3 факти, як я сказала. І в одній з областей наряд поліції прибув на виклик, знаходилася в приміщенні вибухівка, яка була замаскована під дитячу іграшку. У Чернівцях уже в цьому році були особи, які займалися наркозбутом, скоїли теракт відносно поліцейських, намагалися скоїти, скажімо точніше, вони планували підірвати наряд поліції, який також мав би прибути за хибним викликом.
Чого росіяни хочуть домогтися завдяки таким диверсіям і вербуванню українців, які йдуть на співпрацю з ворогом?
Ну, як вже зазначав голова Національної поліції та міністр внутрішніх справ, це спланована конкретна атака спецслужб Російської Федерації з метою створити хибну думку у населення, дестабілізувати ситуацію, створити негативне відношення до сил безпеки і оборони, а також зрив мобілізаційних заходів у нашій державі.
Ви сказали, що цьогоріч вже було 9 терактів біля ТЦК, плюс були напади на підготовка схожих терактів щодо працівників поліції. Хто найчастіше є виконавцем в таких злочинах?
Так, із 9 фактів 3 були скоєні відносно поліцейських. Громадяни, які скоюють, ідуть на ці злочини, це люди відносно молодого віку, 20 років і менше. Як правило, вони не до кінця, видно, усвідомлюють своєї відповідальності, тому що такі злочини завершуються і ув'язненням, і ліквідацією виконавців, тому що разом із тим, коли замовник, коли виконавець приносить до приміщення чи на територію Вибухонебезпечний предмет, спецслужби його ліквідують, тобто людина може загинути. І, як ми бачимо, вже такі випадки у нас були цього року.
Так, а якщо не підірвали росіяни, але затримали правоохоронці цього виконавця злочину, то яка тут йому відповідальність загрожує?
Це підслідність Служби безпеки України, стаття 258 Кримінального кодексу України. За це може загрожувати довічне позбавлення волі, тобто досить таке суворе таке покарання. І я хочу зазначити, що за всіма фактами терактів, які були вчинені у цьому році, особи встановлені, затримані спільно зі Службою безпеки.
Многие спрашивают, а зачем улучшать память? Зачем мне нужна феноменальная память в 50 лет? Мне 50 лет, и я занимаюсь месяц по системе Алексея Бессонова. Это как фитнес для мозга. Человек, который
безпеки України, поліція позбавлення волі, тобто досить таке суворе таке покарання. І я хочу зазначити, що за всіма фактами терактів, які були вчинені у цьому році, особи встановлені, затримані спільно зі Службою безпеки України. Поліція працює з перших хвилин скоєння такого злочину і встановлено, зокрема, починаючи з 2024 року, 497 осіб, які вчиняли протиправні дії відносно правоохоронців, відносно працівників ТЦК, Сил безпеки і оборони. Сюди можна віднести і підпали військових авто, і об'єктів, і встановлення саморобних вибухових пристроїв. Я зазначу, що у всіх випадках, наголошу, що цього року ми затримали цих осіб, кілька з них загинуло під час того, як вони вчиняли цей терор. І хочу зазначити і закликати особливо молодь, Нацполіція і СБУ закликає не вестись на провокації ворога, у жодному разі не відповідати на такі повідомлення, тому що такий легкий заробіток може завершитись або загибеллю, або довічним ув'язненням.
Якщо людина вступила в якийсь контакт із російськими спецслужбами, але вчасно опам'яталася і зрозуміла, що вона зараз піде на злочин, що їй робити, як їй вийти із цієї історії?
Обов'язково зразу повідомити до правоохоронних органів, можна через лінію 120 зробити, можна через кіберполіцію повідомити, що надходять якісь повідомлення або невідомі там посилання, або звертаються особи, вербують, скажімо так, і одразу, скажімо так, щоб ми спрацювали на випередження і попередили травмування і, не дай Бог, загибель цивільних людей, які можуть знаходитись десь поряд.
Я правильно розумію, що до того, як людина вже безпосередньо взяла цю вибухівку і понесла її підривати умовно до ТЦК, якщо вона до того звернеться до поліції, вона ніякої відповідальності не несе?
Так, обов'язково, якщо на людину виходять такі агенти, і людина розуміє, що за це може бути покарання, що це такий серйозний злочин, то обов'язково одразу звертатись до правоохоронців або до Служби безпеки України, або до Національної поліції України.
Дякую, пані Юлія. Це була Юлія Гірдвіліс, речниця Національної поліції України, з якою говорили про підриви ТЦК, які росіяни вчиняють руками українців, які йдуть із ними на співпрацю.